Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати ось оцю хоєчку. Це хоєчка компакта. Я її придбала в одному з інтернет-магазинів. Мені порекомендували цей магазин, сказали, що там є доволі багатий вибір хой. Але, чесно кажучи, всі ті хої, які там в них були, в мене практично всі є. Тобто ті хої, які були в них на даний момент в продажі, вони в мене є. І я вибрала тільки оцю єдину, це компакта, як ви вже зрозуміли з самого її вигляду. Ось. Доволі, я б сказала, така дуже-дуже довго думаюча рослинка, тому що купила я її ще влітку. Зараз ми подивимося, тут є в нас дата. Ось хоя компакта шістнадцятого серпня двадцять четвертого року. Тобто вона була куплена ще в середині серпня. І ось буквально до сьогоднішнього дня я не бачила в неї ніяких, я там заглядувала і там всередину, тому що якщо мені говорили, що там звідти зсередини повинен бути молодий зростик, наразі нічого там немає. Щось було, наче з'явилося ось тут, бачите, наче-наче. Але я б так приглянула, що воно присушений кінчик. Тобто, знову-таки, з цього, <clears throat> з цієї гілочки тут зросту може не бути. Ну, хоча б, в всякому разі, з цієї гілочки, бачите, ось в цьому місці, тут зросту не може бути, бо оця сама гілячка присохла. Але якщо придивитися отут збоку, подивіться ось так уважно, уважно. Ось тут збоку, бачите, хоча, може, я і помиляюся, бо я так зараз отут. З одного боку дивлюся, наче присушене, а з іншого боку, наче і ні. Але в всякому разі, з, <clears throat> з одного боку, бачите, ось звідси зліва, тут є відросток листочок, а з оцієї сторони справа, котрий, бачите, ось тут, тут наче щось там наклюнулося, якась така наче брунька, наче будемо бачити, що з нього розів'ється, якщо щось розів'ється. Але хотіла показати вам ще щось. Ну, перш ніж <clears throat> дійти до того, що я хотіла сьогодні показати, причиною якого було сьогоднішнє відео, я хочу трошечки вам розказати про цю хоєчку.
Як я зауважила, вона любить багато світла, але вона не любить бути на основному світлі. Тобто я була її поставила на поличку на своєму стелажі коло самого віконечка. Вона отримувала дуже багато денного світла, і в неї посвітліли листочки. Тобто, бачите, має бути така от темна зелень, ось отака, як на цьому, на цій гілочці. Не мають бути такі темні ось, тому що це не варієгатна, і колір має бути ось такий темненький, бо навіть оцей молодий листочок говорить про те, що вона повинна бути темно-зеленою. Але так як стояла вона от цією гілкою до вікна, ось таким чином і з цього боку було світло. І подивіться, як посвітліли її листочки, і на листочках з'явилися навіть плями. Бачите? І е, <clears throat> ну, це те, що я зауважила. Можливо, я і помиляюся, хто знається на компакті, будь ласка, напишіть мені свою думку. Мені здається, що все-таки я у своїх спостереженнях, може, щось неправильно зрозуміла. І, можливо, це так повинно бути, тому що, як я розумію, ця гілочка – це старіша гілочка, а вже від неї, від знизу, бачите, пішла, пішов оцей відросток, і оце така молодша, наче гілочка. Ну і знов-таки, вона досить в мене величенька, вона не є така малесенька, як то є один зріз на два листочка чи чотири листочка, він такий доволі, <clears throat> я б сказала, має сантиметрів, напевно, цей, ця гілочка має сантиметрів десь до двадцяти, ну і та десь має сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. Так ось, що хотіла сказати. Як на мене, в неї квітіння, ну таке, я б сказала, не дуже воно і чимось привабливе. Звичайна біленька квіточка, посередині має таку малинову цяпочку. Наприклад, у Матільди мені квіточки більш подобаються, тому що вони навіть пухнастенькі такі виглядають. Ну, наче на дотик, я, коли в мене квітла Матільда, я торкалася квіточки, але от того такого, навпаки, я б сказала, вона більш порцелянова, така більш гладенька, не, не, не така пухнаста, але виглядає наче пухнастик. А в цій така звичайна біленька квіточка, я вставлю вам обов'язково приклади квітіння, але то, що ці такі кругленькі кульки, коли у Матільди парасолькою квітне е, квіточки, а в це є такі наче кульки. Можливо, цим вона приваблює людей. Як на мене, то <clears throat> я маю таких кілька мінусів. Перше, я вже вам назвала, це така її довго-довго вона думає, що їй робити, чи їй потрібно щось нарощувати, чи їй потрібно випускати корінці, чи їй потрібно закладати квітконоси. Ну, менше з тим. Це таке перше моє спостереження. І це тут багато цих можна на цьому місці навіть було її обсікти, бо тут є корінці повітряні. Вона випускає між, в міжвузлях, вона випускає повітряні корінці, і можна подивитися, навіть якщо би хотілося її розмножити, то можна десь там обрізати і успішно вкорінити. <clears throat> Тому що корінці ростуть самі по собі, то ці повітряні.
Що сказати ще хотіла, значить, чим мені ще один мінус, скажімо так, перше, це то, що вона дуже-дуже довго думає, коли їй що нарощувати. І другий така, такий мінус, якщо, наприклад, у вас буде стояти ця хоя десь на місці, наприклад, на підвіконні, близько до вікна, а ви провітрюєте вікна, відкриваєте частенько, то пилом, пил буде нападати на цих листочках, і потім дуже важко їх почистити. Вам прийдеться брати або пензлика такого <clears throat> кудлатого, або прийдеться взяти оті ватні тампончики і буквально кожен листочок, подивіться, як вони закручені. Кожен, кожен, кожен листочок, і отам всередині, отам в тих дірочках, ось отут, ось потрібно туди забратися, ось отут, наприклад, бачите, ось сюди все це, щоб протерти, то вам займе, напевно, півдня. От щоб я хотіла витерти, помити гарно оцю хою, то мені прийдеться би, ну, прийшлося би. Але я знайшла вихід, я принесла її у ванну, і в мене є душ, такий <clears throat> насадка, яка дуже-дуже має струмінь. Тобто там переключається голівка, я не буду зараз вам це показувати, бо, напевно, кожен знає. Є голівка, яка переключає три положення. І є такі положення, в якому дуже-дуже міцний такий струмінь. Так ось так само треба дуже уважно, тому що я відламала два листочка. Тобто цим струменем я включила на найсильніший тиск і обламала два листочка, так що більше так робити не буду. Але все-таки от той душ мені допомагає і промити її, почистити, і щоб вона мала такий охайний вигляд, і, напевно, від якихось шкідників звільнити її теж. Так що ось отак вона в мене помаленьку розвивається. Все-таки я не знаю, чи це воно у нас присохло, чи це навпаки почало рости. Бачите, ось отут. Як на мене, то це кінчик присох. Але якщо дивитися ось так на світло, подивіться, він наче блистить, наче таке враження, що там почав рости оцей молодий зріст. Ну, але я маю надію, що ось з цієї сторони, зараз я постараюся ось так показати. Ось отут, отут, бачите? Ну, можливо, і навіть це є зріст. Хоча я стараюся його не торкатися самого кінчика. Ось. Ну, можливо, це і буде продовження зросту. Ну, але там наче збоку є брунька, і, можливо, звідти навіть піде якийсь <clears throat> зростик. Ну, ось минулого разу, бачите, дивіться, я помила його і десь, напевно, не підсушила, тому що я включала вентилятор, щоб підсушити її трошки. Десь, напевно, залишилася водичка, і ось так листочки псуються. Бачите, ось такими плямами потрапляє сонце, і ось так воно десь пошкодилося. Так що, ну і як я вже вам показувала, дивіться, плями ось тут.
На цьому листячку, бачите, наче воно поколоте, але це від води і від сонця. Залишаються крапельки від оприскування, і сонце потрапляє на ці місця і ось так пропалює отакі плямочки. Шкідника на ній немає, тому що я все-все оглянула, все довкола обдивилася. Ви знаєте, що в мене є мікроскоп, я спостерігала за нею в мікроскоп, все обдивилася, ні в ґрунті, ні на самій хоєчці немає ніякого шкідника. Так що це вже тішить. Ну і ось, бачите, теж дивіться, як гарно коріннячко. Навіть можна отут оцей листочок зняти з цим коріннячком, і з нього буде щось. Бачите, ось отут були ще листочки, ось отут я їх зламала, шкода. Ну і що мене спонукало сьогодні зробити відео про цю рослинку, подивіться, як тут гарно наростає молоде, молоді два листочка. Дивіться, який колір в них, він практично чорний. І, чесно кажучи, я просто лампою присвітила, і я побачила його ось тут, що він тут зростає. А так, здалеку ви б навіть його не зауважили. Подивіться, він зливається практично з землею, з ґрунтом, і його майже не видно. А так, подивіться, яка тут у нас наросла вже красота. Тобто вона зрушилася з місця і ось так вже закрутила свої молоді два листочка. Ось така в мене новиночка на сьогодні, так що це теж тішить. Ось тут, де був зріз, вона все присушила. Але отам, от бачите, всередині, ось на цій гілячці, напевно, можливо, це того, що я обламала оці листочки, і пішов зріст цих листочків. Хоча я не впевнена, тому що я не пам... мені здається, що я вже її мила вкотре, бо я мила її. Я кожного тижня стараюся її принести в душ і трошечки її потішити, тому що я побачила, що тепленький душ на неї дуже-дуже гарно впливає. Вона така, наче свіженька, така, наче їй аж легше дихається. Так що я раз на тиждень роблю їй такий тепленький душ. Ну, не тільки цю, в мене є ще одна улюблениця, яку я теж, теж дуже люблю, і зараз вам її теж покажу. Мабуть, ви вже пізнали. Це Ліонаріс. Цей Ліонаріс приїхав мені, бачите, Ліонаріс, двадцять п'ятого вересня. Це від Сари з Корку. Дуже гарненька рослинка. Прийшла вона мені ось таких чотири гарненьких гілочки. Бачите, ось навіть не чотири, тут їх є п'ять. П'ять гілочок. Ось є старенькі гілочки, це ось оця, оця і оця. А оцих дві, вони таких більш молоденькі. Чому я це знаю? Тому що листячко в неї більш таке ніжніше, і воно трошечки світліше, бачите, як в цій, як ця. Ну, на колір, я думаю, що ви бачите різницю. Ця більш така молодша і більш світліша. І що хотіла я вам показати, чим вона мене потішила, тим, що в нас почалися молоді зростики. Дивіться, як гарно почали наростатися ось оці хвостики. Бачите, ось молодесенькі, ось оці такі, бачите, два листочка, продовження зросту. Тут в мене на цій гілочці теж продовження зросту. Дивіться, як гарненько видно. І в неї тут вже він такий доволі величенький, тому що ось оцей повністю оцей молоденький зріст. Зараз я вам покажу. Вже тут є на ньому, дивіться, ось звідси, ось оце вже молоденькі чотири листочка. Це вже наросло на цьому. Тут ще наразі я нічого не бачу, і тут наразі теж не бачу я, щоб на цьому був молоденький зріст. Але хочу вам показати ось оце. Дивіться, яка гарненька, молоденька гілочка. Ось пішла з-поміж, бачите, між вузликів наросла ось така молодесенька гілочка. Ось так що тішить він мене, тішить. Можливо, там десь є ще щось. Це дуже приваблива така м- хоєчка. В неї на кінчиках, якщо ви пам'ятаєте, були квіточки, були бутончики, але бутончики відсохли, відпали і, мабуть, навіть добре, тому що вона почала нарощувати зростики. Ось, краще хай вона нарощує зрости, а квітіння буде потім пізніше. Ну, ось це така моя улюблениця, тому що в неї такі пухнастенькі лист... всі листочки, гілочки, такі наче голочки, вони в ялинки. Бачите, чимось подібне до розмарину, правда? Ну, ось така от красота. Ну і так, та, теж приклади квітіння я вам покажу, як вона квітне. В неї такі досить непривабливі квіточки, маленькі, біленькі, гарненькі. Ось, ну і ще одна моя красота. Зараз я вам теж її покажу. Ось оця моя красунечка. Я її просто обожнюю. Вона така красива, вона наскільки ефектна. Це хоєчка, називається вона Кагаєнсіс. Якщо ви пам'ятаєте, в неї було всього-навсього тільки два листочка. І ось яку вона гілочку наростила мені за ось цей час. Подивіться, як гарненько видно, як в неї зростає догори кінчик. Наростають молоденькі листочки. Тільки не розумію, чому тут було в парі по два, по два. Бачите, вона по два листочка зрощує. Ось тут два, тут два було. А ось тут на кінчику в неї тільки один. Бачите, ось тут в неї тільки чомусь один листочок. Ну, невідомо, яка причина.
Ось, бачите, ось отак вона мала ось таку, ось так вона мала зріз. І ось від цих двох листочків пішли ось отакі в мене гарненькі, ось така гілячка наросла. І була вона куплена десятого грудня двадцять третього року. Ми маємо сьогодні рівно рік. За рік часу я теж вставлю вам приклади квітіння. Мене дуже, мені дуже-дуже подобаються її листя. Воно таке, наче, воно доволі туге, доволі таке, я б сказала, міцненьке. Але на вигляд, якщо не торкатися, то таке враження, що вона наче з такого зроблена натурального шовку. Дуже-дуже ніжна і особливо на сонечку вона дуже гарно оцей верх листочка, він дійсно такий матовий, наче шовковий. Отакий в нього навіть, я б сказала, не то що мат, а він, оцей мат такий реально шовковий. Бо атлас має блиск, а шовк, натуральний шовк, він не має блиску, він має такий наче перелив. Бачите, ось отака от. Ось така красота. Так що ось такі в мене новиночки на сьогодні. Отака в мене для вас була сьогоднішня зустріч. Ось такі новинки на сьогодні. Я вам показала три свої хоєчки, які мені дуже подобаються. Ліанаріс, Кагаєнсіс і Компакта. І Компакта, яка мене теж потішила. І буквально ось за кілька місяців вона вже нарощує молоденьку гілочку. Будемо сподіватися, що вона буде активно зростати. Ну, нехай навіть за три місяці, якщо вона буде випускати мені по два листочка кожних три місяці, то це теж досить хороший результат. Як я вже казала, я нічим їх не підгодовую. Я тільки стараюся два, а то три рази в день їх оприскувати. Обов'язково я оприскую зранку. Ось, хоча в мене вологість доволі висока. Ну, от зараз, як ви бачите, п'ятдесят чотири відсотки. І температура тільки дев'ятнадцять, неповних дев'ятнадцять градусів. І м- я хочу сказати, що я ще не оприскувала рослинки, плюс працює опалення. І все рівно в мене вологість, бачите, п'ятдесят чотири відсотки. Поглянемо ось на цей, поглянемо ось на цей е, вимірювач. сімнадцять і шість десятих відсотка, тому що в, біля вікна стелаж, і я буквально недавно зачинила кухонні двері, бо котик в мене ходив зад-перед, і я двері провітрювала саму кухню. І, як ви бачите, дивіться, п'ятдесят два відсотки вологості. Це на, на зараз. І я буду зараз оприскувати свої хоєчки. Буду оприскувати, тому що кожного ранку і кожного вечора, ввечері я оприскую трошки менше. Ну, а вдень стараюся оприскувати побільше. Вранці особливо я оприскую дуже-дуже рясно. І тоді включаю трошечки вентилятор, щоб підсушило саму, саму ту водичку. Але вологість повітря підтримується достатньо. Ну, як ви бачите, ще квітне в мене той дендробіум. Оцей гібридний дендробіум, який я вам показувала.
Ось, я відсадила від нього кейк, зняла з, була з, з бульбочки кейк, і ось цей кейк, ось він гарненько, бачите, дивіться, гарно прийнявся, гарно росте. Так що з ним теж повинно бути все чудово. І десь я бачила ще один кейк, на ньому зростає. Не бачу. Ну, оце, мабуть, з цього розів'ється кейк. Потім з часом, коли відпадуть квіточки. Ось. І більше немає на ньому наразі. Ось тут я щось побачила. А, ні. Це була, була там, мабуть, кей... А, звідси я зняла кейка. І так більше нічого на ньому я не зауважила. Але мене тішить те, що оця, оцей молодий зростик, він гарно, бачите, прийнявся. Тобто він не пожовк, листячко не скинув, і з ним все пречудово. Це я не зачіпала, але в мене є ще одна новиночка. Ось отам підростає, бачите, отей бутончик. І, мабуть, він буде у нас квітнути. Так що дочекаємося і цього квітіння теж. Це має бути жовтенький, такий гарненький з махровою губою дендробіум. Ну, звичайно, прогрес не тільки в цих хой, але в цих просто явно видно, явно дуже гарно видно результати. Тобто видно, що вже зростають молоді зростики. Ось дуже-дуже гарненько видно, як ці молоденькі кінчики. Бачите, вони ось такими, <laughs> наче голочками терчать, наче вусики терчать в різні боки. Ось, ну і ця така гарненька молоденька гілочка тут наросла, бачите? Ось так дуже гарненько видно. Ну і там теж прекрасно видно. Мене тішить такий результат, нехай буде за короткий час. Ну, там три місяці наросла на компакті молоді листочки. Цей такий гарний пагін за рік часу виріс. Якщо ми порахувати, то виходить раз, два, три, чотири, три вузлика, три гарних вузлика по два листочка і один з одним листочком. І тут знову щось у нас буде. Бачите, дивіться, знову. Ось ось тут, ось отут. Там теж будуть листочки. Єдине, що тут, бачите, ось такий широкий крок між вузликами, досить широкі кроки вона має. Ну, але це така вже е, сам вид хої. Ось, ну, на сьогодні отакі новинки. Звичайно, в інших хоях в мене теж є прогрес. Там теж поволі, потрошечки все розвивається, потрошечки наростають молоді пагінчики. Я вам це обов'язково покажу. Минулого разу я показувала хої від Марини. Ну, а цього разу я вам покажу наступне відео. Я вам покажу хої, які були приїхали в мене від Сари. І покажу вам, який в них теж результат.
Ну ось <clears throat> така картина в мене зараз на столі. Залишилася з квітучих тільки ота моя метеликом кімоношечка, яка розквітла в мене, тобто це моє домашнє квітіння. Тут в мене вже відквітли і мої борагіари, і відквіт онцидіум. Ось я позрізала всі квітконоси, а як на мене, я б сказала, що в зимовий період приїхали рослини, і вони досить таки довго квітли. Ну ось і все. На сьогодні дякую всім за увагу. Всім дуже-дуже ще раз дякую. Всім хорошого настрою і всім пока.